Всім привіт, з вами Walter. Сьогодні ви побачите 5 найкрутіших модів цього тижня для Minecraft Pocket Edition версії 1.19. Ці моди можна встановити на Android, iOS або навіть на ПК, якщо ви граєте в Minecraft Bedrock. Посилання на ці моди я залишу в моєму телеграм-каналі. Якщо ви не знаєте, як встановлювати моди для майна, то можете подивитись моє відео на каналі. Там є інструкція, як правильно встановлювати моди. Тож, якщо раптом у вас моди не працюють, то подивіться це відео. Посилання я залишу в описі. У цьому відео ви побачите мод на ігрові автомати, будуть приціли з різними анімаціями, дуже прикольний мод, буде мод на змішану руду і так далі. Коротше, відос буде дуже цікавий, тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, також пишіть коментарі, можливо, моди, які ви хочете побачити в моїх відео. Я читаю всі коментарі, а найкращі коменти ви побачите в наступному відео. А ми починаємо. Почнемо з мода змішаних руд. Припустимо, вам набридло шукати руди, там алмази, золото, і вам потрібно якомога швидше знайти всі корисні копалини. То цей мод чудово підходить для вас. Тепер ви зможете зустріти суміш золота і вугілля, ось тут ще є залізо і алмази, очманіти, подивіться, навіть є смарагд і редстоун, ось таке навіть є. Хочу звернути увагу на те, що я перебуваю на 25-й висоті і тут є алмази. Не знаю, як ви, але я буду виживати з цим модом. У цьому моді є дуже багато змішаних руд, ну загалом користуйтеся цим модом, на виживання взагалі буде топчик. А ми переходимо до наступного моду. А другий у нас мод на ігрові автомати. Зараз є дуже багато модів на реалістичну зброю, але якщо ви хочете більше мультяшності, тоді можете завантажити цей мод. У гру буде додано близько 7 нових озброєнь, які будуть містити в собі круті анімації, а також звуковий супровід. Ви можете їх використовувати в PvP або ж, як я, мочити цих мародерів. Є пістолети, гвинтівки, навіть дробовик. Також є приціли, щоб активувати приціл, потрібно присісти. Ось такі анімації є, так що мод дуже топовий. А ми переходимо до третього моду. Так, а що у нас у третьому моді? А в третьому моді у нас показ предметів. До речі, хто знає, чому коли я завантажую деякі моди, скін чомусь не відображається. Хто знає, напишіть ПЖ у коменти, як вирішити цю проблему. Буду вдячний. Суть мода в тому, що на скіні гравця будуть відображені всі ті предмети, які у нього знаходяться в інвентарі. Крім того, цей мод буде працювати також і в грі по мережі. Так що це дуже круто. От так от воно гарно виглядає.
Прикольно. Всі предмети будуть знаходитися в потрібних місцях і не в розкид. І тим самим це надає грі ще більше реалістичності. Наприклад, якщо у вас є тризуб, він завжди буде на вашій спині. Такий, я б сказав, простий мод, зате прикольний. А ми переходимо до четвертого моду. Четвертий у нас дуже цікавий мод, який називається «Нове положення тіла». З цим модом ви зможете лягти або сісти прямо в грі. Для того, щоб прийняти потрібну вам позу, ви повинні стояти на блоці. Щоб сісти, вам потрібно подивитися вниз і присісти. Якщо граєте в Mine на ПК, то натисніть праву кнопку миші. Ось так смішно виглядає. Щоб лягти, потрібно подивитися максимально вгору і присісти. Ось тепер я лежу і думаю, поставити лайк чи ні. Сподіваюся, що так. Також, щоб прибрати анімку, потрібно просто стрибнути. Ще ви можете активувати анімацію свого друга, якщо граєте по мережі. Для цього введіть цю команду. Ось такий топовий мод, а ми переходимо до п'ятого моду. П'ятий останній мод називається «Забрати і нести». Цей мод дасть вам можливість брати мобів або навіть гравців на руки і нести їх. Після цього ви можете їх поставити туди, куди потрібно. Прикол в тому, що цей мод працюватиме навіть в онлайні. Ви можете брати своїх друзів на руки та кидати їх у лаву або якось по-іншому тролити. Для того, щоб взяти моба в руки, вам потрібно підійти близько до моба або гравця, після цього потрібно присісти і підстрибнути. Ось так це виглядає смішно. <laughs> Ой. Для того, щоб скинути моба, треба присісти і стрибнути. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментарях, який мод із цього відео вам найбільше сподобався. Особисто мені п'ятий мод, він найугарніший. Всім до побачення!